У Вінниці обирали кращого піджея. Дванадцятеро дівчат-танцюристок змагалися у вправності рухатися на сцені. Програма конкурсу поділялася на три частини. Спочатку презентаційний вихід та представлення учасниць. Далі дівчата по п'ятнадцять хвилин танцювали в парах, а на завершення вони всі разом продемонстрували присутнім спільну хореографічну композицію. Про нічне життя вінницької молоді далі в сюжеті.
Вдень ці дівчата справляють враження серйозних студенток. Втім, вечором у них інше – нічне життя. Вони піджеї в нічних клубах. Анастасія Каруцак займається танцями всього рік. Таке дозвілля їй подобається. Втім, пов'язувати своє життя з цією професією дівчина не хоче.
Скорее всего, в своей профессии, но можно будет и танцами так, между прочим, как считается.
Для дев'ятнадцятирічної Анни Швець клубні танці – це не лише захопливе хобі, а й можливість реалізувати творчий потенціал, зокрема у пошитті костюмів.
Шили вообще все, кто только можно. Семья, знакомые, то есть очень много мама сделала, спасибо маме большое. Я тоже там, ну, то есть абсолютно коллективно делали. Идеи берутся, наверное, не знаю, от сердца, от души. Я очень творческий человек, и все костюмы, которые, да, то есть я придумываю сама.
За словами дівчат, такі танці надзвичайно подобаються представникам сильної половини людства. Природні, що у їхніх других половинок це викликає ревнощі.
Понятное дело, это не нравится ему, потому что он видит, что это внимание других парней, ну, других людей, других парней. Но я это люблю, и он пытается понимать это. Но я знаю, ему не нравится.
Ідеєю обрати кращого піджея нашого міста загорілися дівчата з шоу балету «Індіго». Вони вже другий рік поспіль організовують такий конкурс у Вінниці.
Девочки за месяц до э, вот этого дня сегодня э, собирались два раза в неделю, учили две постановочки общих, которые они будут танцевать вместе. Вот. И, естественно, работа в формате пиджеев по парам.
Це півфінал конкурсу піджеїв. На цьому етапі судді обирають шестеро дівчат, які вже за два тижні змагатимуться за титул кращої танцівниці Вінниці.
В финале также будет две постановки, э, которые они выучат за две недели. То есть тут уже у нас <laughs> сокращается время, это уже зависит от их желания, от их работоспособности, скажем так. Вот. Но мы думаем, девочки приложат к этому усилия, конечно.
Подібні конкурси лише набирають популярності в Україні, в той час як в Росії та Європі це вже звична справа.